Привітуліки, привітуліки. П'ятниця, 20 грудня. У нас сьогодні останній забій. І, як назло, на дворі з самого ранку. Ми встали о 6, дивлюся, плюс 5. Кажу, як напасть, як назло. То все були морозні дні, сніжок, а це кругом болото, коротше кажучи. Мокрий сніг, грязюка і так далі. Сьогодні у нас останній хрюнь. Розпочинаємо ми зараз 10:30. Не було змоги з самого ранку зробити це у різника. Тому як є. А 10:30, так на 10:30. Єдине, правда, не знаю, <clears throat> до скількох тепер прийдеться з цим всім товктися і коли, о котрій Вова повезе замовлення в Змійов, тоже залишається загадкою. Здрасте.
Здрасте, не захотел выходить.
Не захотів виходить?
Нет.
Вредний. Я думала, я наостанок зафільмую. А він не захотів виходити, отак. Приговорили прямо там. Приговорили <clears throat> прямо там. Витягають.
Що, що? Дай мені точку. Спокійно.
Слизько, да, тут?
Так, подожди.
Обережно, бо ти минулого разу впав.
Так, отдохнули.
Вдихнули.
Добрий день.
Доброго дня! Я думала, ви вже моїх дівчат вирішили сьогодні залишити без смаколиків.
Ні, ні, ні.
Ні?
Ви повинні їсти вовремя. Всі.
І вони хочуть. Все.
Що, ми можемо?
Все, все, все.
Ба, як гарно. Кельбухи пусті. Аж затягло бок. Таке спокійне було.
Ага.
Вчора не годували, сьогодні не годували, мовчки вас чекало.
Пост.
Пост, да?
Да.
Я зрозуміла. Це який різдвяний?
Ні,
Ні?
не різдвяний. А батя жде. 22 ж день енергетика.
А,
Електричний пост.
Електричний пост. Аби не мовчки. Ну, а тепер, як і обіцяла, покажу ж вам трішки. Встигли ми чи не встигли, хто там які ставки робив. Ну, це у мене вже все підготовлене для сала. Отак. Все. Ця кімната, в принципі, завершена. Вже навіть і гардінки є. Вчора ми їх отримали, я їх попрала і вчора ввечері повісили. Але вони ще не розправлені, бо треба видвигати стілажі сюди. І очікуємо штори. Штори замовила. Штори, думаю, до кінця тижня приїдуть. І сьогодні має приїхати на ось ту стіну картина. І вже тоді, коли повіситься картина, повісяться штори, тоді вже буде повністю завершений варіант. Ну, а так, в принципі, я ж кажу, що все встигли, все доробили. Замість фріза обіграли це все ось так. Тепер можна було б переходити на іншу кімнату, але то вже буде після Нового року. Бо сьогодні ріжемо, завтра, післязавтра це все займе час свинина. А з понеділка, я вже казала, Вова виходить на роботу, начебто на тиждень. Визивають його, шеф його Вахту відбув і має приїхати додому в неділю. І якщо все складеться нормально, то з понеділка той тиждень Вова працюватиме, тому ніхто нічого більше не ремонтуватиме. Ну, а там вже й новий рік. Тому, скоріш за все, продовжиться ремонт вже з Нового року, вже в січні. І нам порахували на ті дві кімнати. Ми їх хочемо клеяти ось такими шпалерами під дерево, але нам їх не вистачає. Зараз веду якраз перемови стосовно них, там, де я брала ці. На потолок в нас є, а от на стіни, ну, на одну і то трошки не вистачає, а на другу немає зовсім. Тому сподіваюся, що я якраз до Нового року знайду ці шпалери, і тоді вже в січні почнемо далі ремонтуватися. Ну, якось так. І, до речі, замовила ось сюди картину ж, а там умови такі, що при такому замовленні маленька йде в подарунок. Так що в нас буде ще одна, скоріш за все, ось тут ми її повісимо маленьку. Ну, то вже все покажу, коли отримаємо. Ось такі справи. Хочеться вже повісити шторочки, хочеться вже все це розправити, гардинки. Ну, це вже все буде на наступному тижні. Скоріш за все, на вихідних 28-го або 29-го. Ну, я так підозрюю, що 28-го я не знаю, чи буде Вова дома, чи ні. Можливо, він і працюватиме 28-го в суботу. А от до 29-го все має бути вже по феншую. Я сподіваюся, що і шторки вже будуть, картина буде. До 29-го в мене має ось тут стояти ялинка. Це традиція моя. Хто знає, той знає. Так що ось так. Тут у нас, ну, все як завжди. Дитячий куточок. Все, я погнала далі працювати. А вам всім бажаю гарного дня, попереду вихідні, гарних вам вихідних. До речі, дівчата, хлопці, хто займається молочною сировиною, треба зробити коротеньке відео. З Вайбера я уходжу, як я вже сказала. Я переходжу в Телеграм. Створили окрему групу в Телеграмі, де я також буду публікувати товар, який буде в нас з'являтися. І там я вже опублікувала, у нас зараз іде розпродаж залишків заквасок Далтон.
Ціни навіть нижче на деякі позиції, ніж закупка була. Ну, тобто я хочу випродати ті залишки і все, і з Далтоном закінчити. Тому, кого цікавить закваска Далтон за зниженими цінами по собівартості, а то й нижче, пишіть, я буду давати посилання на нашу групу, бо я не знаю, коли я зроблю це коротеньке відео, щоб ви мали змогу подивитися тут, що є в наявності, що в яку ціну. Все, всім бувайте, всіх цілую, люблю. Всім па-па!